Обсяг наданих іпотечних кредитів, за даними НБУ, торік скоротився майже на 10 мільярдів – до 53 мільярдів гривень. Одна з причин – обтяжлива для позичальника вартість позик. І хоча впродовж 2013-го ставки знизилися у середньому на 3%, вони залишаються на рівні 20% річних на вторинному ринку і до 18-19 на первинному. Щоб підтримати попит до іпотечних позик, комерційні банки впроваджують партнерські програми. А ріелтори фіксують гривневу вартість одного квадратного метра житлоплощі, що дає змогу запропонувати дійсно доступне житло.
На сегодня потенциальный клиент имеет возможность оформить ссуду для приобретения жилья в жилищном комплексе «Васильковский» сроком до 10 лет. При этом важным моментом будет тот, что минимальный первоначальный взнос составляет всего 20%. Ставка по данному кредиту есть на сегодня одна из лучших на рынке ипотечных кредитов, составляет 15% годовых.
Комплекс розташований у парковій зоні поруч з метро. Мінімальна вартість одного квадратного метра становить близько 12 тисяч гривень.
Самые положительные моменты – это то, что дом уже достроен и сдан в эксплуатацию, и в нем живут люди. Уже порядка 140 квартир заселено. С точки зрения юридической составляющей, то есть все документы на объект получены.
Усі квартири житлового комплексу «Васильківський» з правом власності, стверджують ріелтори. Оформити іпотеку допоможуть фахівці банку «Хрещатик».